Так, намочу. Це ранок. Ранком у нас які, які, яке світло преобладає? Ну, тепле, жовте, все помаранчеве таке. Тому я зараз візьму такий лимонний жовтий. Десь його тут навіть намішаю. Одразу зроблю собі таку ванночку. Не просто макаю сюди, а роблю, вам видно, да, там от ванночки в мене такі є. Прям наберу туди такого, ну, цього пігменту, грубо кажучи, щоб в мене був запас жовтого кольору. Знаєте, боязнь білого аркушу. Оце випробування. Чи страшно мені зараз? Мені завжди страшно, коли я починаю. Але різниця в тому, що, як е, каже моя дуже добра знайома, що ви маєте малювати стільки, поки ваш внутрішній критик не замовкне, що в тебе не вийде. Люблю цю фразу.
Внутрішній критик.
Так, ну що, понеслась? Трошки страшно, ну що? А,
Женя, мы в тебя верим.
дякую.
Группа поддержки.
Ось, ось так от пачкаю бумагу. О, бачите, там вже щось тече. Чудово. Штука в тому, що папір вже він мокрий, ми ж його намочили до цього. Вологий, так. І він починає, починає що? Акварель, вона якби розтікається трошки. І от зараз я буду так додавати. Камера там,
Все нормально.
Все добре видно, все добре видно.
можливо, трошки спотворює. Це так складно малювати і говорити. Макнув сюди, випадково макнув сюди, не страшно. Я так бачу. Ні, ну я шуткую, ну треба...
Нормально, нормально. Так воно і є.
Кожний художник, він залишає якийсь слід, знаєте. Я думаю, що зверху зараз я дам...
Женя, сміливість — це важлива риса.
Так, всі бояться, але різниця між тими, хто боїться і, і йде вперед. Згоден. Ну, ось такий ще зверху дам. Знаєте, небо, воно таке зелене буває зверху, зранку або з вечора.
Оце от взагалі нормальна тема серед акварелістів. Бачите, такі еквілібричні штуки роблю. Вона тече. І оце в акварелі найстрашніше, тому що ти в якомусь сенсі її не контролюєш. І от зараз вона тече, і я, я їй кажу, течи сюди. Ну, так от. Так, зараз буду сушити. Дивіться, я зробив перший слой, він мені майже подобається. О, знаєте, що ще важливо? Важливо оце от... Е, е, заспокоїтись. Оце от, от зараз я вже маю бити себе по руках, тому що треба заспокоїтись. Жені вже все, хватить. Тому що якщо ти починаєш в акварелю так от вилізувати дуже багато, вона грязна стає. От в неї має бути легкість. Оце якби риса акварелі. Стій. Все, давайте сушити або... О, можна феном малювати! Все, достатньо. Так, ну що, робимо землю. Небо зробили. Землю так, так само зараз по мокрому, жахну його за разок. Скільки я малюю вже? Сім хвилин. Ого, треба завершувати. Так, от зараз папір став вологий. Добре. О, я не сказав вам, що буває акварель в тюбіках, як масло, знаєте? А є от така, от, як в школах, яку лізати хочеться. Медова. Ні, ця не пахне. Це шкільна. <laughs> Так. А що, намочив? Що мені треба? Мені треба якогось зеленого взяти. Давайте оцей візьму. Його треба видавлювати так. Ой, щось витекло. Нічого не бачу. О, бачу.
Да.
Такс. Візьму зараз ось такий пензлик плоский. А ну, я так от можу зробити, так? Вау. Бачите, такий? Він плоский. Ну, це синтетика. Є натуральна, є синтетика. Синтетика теж можна малювати, нормально. Не страшно. Що це за колір взагалі, я не знаю. Для мене чорний якийсь, має бути <laughs> зелений. Ну, добре. Па... О, красота. Хай буде.
Ох, який там.
Так. Жовтого добавлю. А чого ні? Ще одна складність акварелі. Вона світлішає. Тобто, коли ви малюєте, вона темна, а потім, коли висохне, вона буде світліше. Це так трошки треба враховувати, тому що, ну, вам кажеться, що вона вже темна.
Враховувати треба, так?
От зараз тут, от, бачите, вже якби таке, воно досить темно, на камера спотворює трошки. У мене тут, мені кажеться, що світло, воно висохне, буде ще світліше. Так, давай ось так, Жень. Мало пігмента набрав, ну нічого. Так, якихось таких от штучок додамо. Намішаємо тут коричневий, синій, зелений, фіолетовий. Норм. Добавлю такі от штуки, щоб створити відчуття перспективи. Це буде далеко. Отут така лінія поближче буде. Там взагалі таки, оп, тільки так трошки. Ось так от. Є лінійна перспектива, це якісь лінії, а є воздушна перспектива. Що це буде? Ну, як, якийсь куст. А що? Норм. Мені там на болото похоже. Це теж, до речі, прикольна штука в акварелі. Ти намагаєшся намалювати портрет, а виходить якась собака. <laughs> Ну, я шуткую. <laughs> Малюєш пейзаж ранок, а виходить якесь там от болото, такий ранок зійшло. Ні, ну зараз буде нормально. Зараз я... <laughs> Якась трава тут така. Все, хай сохне. А, до речі, нам треба воздушну перспективу зробити. Ліній, лі, лінійно зробив оці кустики, да, які там вдаль виходять. А тепер давайте зробимо... Е... О, от чому я і не мив цю сільодочницю, тому що тут є блакитний колір. Зараз ми з цього робимо, зробимо воздушну перспективу. Туди, кудись вдалі, там буде зараз у нас... Що? Правильно, ліс. О, ви мою голову бачите. Нормально. Тільки треба такого, щоб воно прям от було темне. Я візьму все ж таки трошки е, водою так от проведу. Ну, там якась. Я ж сушив цей слой, да, отак от. І зараз зроблю вологу бумагу тут. Папір. Яку бумагу. Ось так, ось так. Оце дерева. Нічого не видно, на дерева не схоже, але зачекайте.
Ось так. Тепер дивіться, є така штука в акварелі, капілярний підйом. От зараз я отак от буду просто касаюсь, а ну, не дуже намочив. А акварель, вона якби розтікається і піднімається. Це який колір взагалі?
А ось стоп.
Може мені десь синього взяти?
Того не треба.
Візьму тут синього.
Да.
Що там? Що то видно?
Ну, поки, да, да.
Да, я
Бачимо, як ти е, краскою фарбу це видавлював.
наберіть ще раз.
Так, просто так от касаюсь по мокрому, а воно розтечеться зараз. Це такий ефект акварелі, який я буду використовувати.
Угу.
Зараз, зараз туди можливо. Ой, так добре було, Таня, коли ти світила. <laughs> О, у вас там ярко. Ну добре, хай буде таке.
Класно.
Ось воно якось там потекло, тут от дерево. Можна тут історії придумувати. На це дерево я колись лазив.
От вам і арт-терапія. Де ще можна створювати якусь історію.
І зараз я тут таке, там ці дерева вони далі, а я хочу ще одне ближче зробити. І зроблю це за рахунок е, більш такого насиченого кольору. Дивіться, отак от. І воно буде в мене ближче. Отут пару таких дерев, вони ближче ростуть. Ну, зараз висохне все одно трошки. Ну, я потім наведу. Так, зробимо трошки ближче дерево одне і будемо займатися вже деревом. Це через яке у нас проходить світло. Ось так. Отут от дерево десь і... Ну, все. Що там? Якась балка там, знаєте, можна вниз там спуститися. О! І отут теж. Какой-то ежик получився. Все, хватить. Все, все, все. Робимо дерево. Дерево робимо зеленим. Внезапно. Але воно досить темне має бути, тому що тут контрове світло. А, якщо ви знаєте, фотографуєте небо, а у вас горизонт весь, весь темний виходить такий. Це такий контрсвіт виходить.
Хорошо.
Так, тому я не побоюсь взяти чорний колір для акварелі. Якщо б мене побачив би зараз викладач художньої школи моєї, він би цю сільотницю заставив би мені з'їсти сільотку, я її не люблю. Чорний колір, ну, типа, класично не можна використовувати. Можна там змішати е- який індіго і якийсь червоний, ну, синій, червоний. І тоді воно стає таким темним. Але чорний колір не радять використовувати при навчанні. Але, ну, потім вже можна, так, умірено. Ну, трошки.
Нарушать можно уже.
Так, що я зробив? Мені треба кісточку поміняти, тому що зараз ось цю, ось цю візьму. Вона моя улюблена. Але треба ще пігмента зробити. Ось так от. Ну, добре, там буду додавати. Можна от сюди водички в оранжевий капнути. Все. Поїхали. І зараз дерево буду робити. Зараз так в кісточку наберу цієї грязі. І... Так, стовбури. Треба стовбури не закрасити. Давайте я їх так одразу наведу. Там вони якось ідуть, ось так от. І це таке дерево дивне, я не знаю, у нього буде три стовбури.
Буває такі дерева.
І треба ще не замалювати світло. Акварель завжди, коли малюєш, треба думати про світло, тому що воно може пропасти. Світло – це білий колір папіру, його легко загубити. Так, в мене, ну, тут, тут будуть такі просвіти. Я прям так от і буду робити, а що везяю і везяю. Зараз спеціально взяв таку кість, яка буде мені допомагати залишати оці білі просвіти такі, знаєте. Так. Отут, де буде світло пробиватися, зараз бахну цей помаранчевий такий. Так, ще треба зробити більш якось живописно, щоб воно не просто шарик був якийсь з цього дерева. Вот там вот веточки где-то такие пойдут. Вот тут вот еще веточка, вот тут вот.
Чтобы не шарик.
Що-що?
Да я ему говорю. Это не тебе.
Вот тут вот пішла, таке трошки якесь тоненьке дерево вийшло. Ось так.
Дерево, до речі, можна теж було зробити по-мокрому, але, як казав, казав Сальвадор Далі, не бійся досконалості, ти її ніколи не досягнеш. Тому буде так. Що у вас там? Ага, мені... А, знаєте, ще художники прищурюються так. Це щоб побачити маси чорні. От зараз я в деталі заліз, а мені не подобається, воно як цей. Я зараз хочу прищуритись і зробити такі масивні мазки. До речі, в акварелі теж можуть бути мазки. Не знаю, що це за дерево таке. Давайте веточка тут одна так наклонилася. Ну а що?
Давайте.
Хтось хотів відірвати. Ну, так хай буде. Ну, просвіщається, нормально, нормально.
Треба сушити, буде дуже класно.
Ще корні.
Після сушки буде дуже класно.
І нам залишиться домалювати тільки тіні.
Угу.
І все. Оце дерево таке темне, треба щось ще з ним зробити тут, підкреслити цей план. Таня, ти це знімаєш чи це підсвітка?
Ага. Я знімаю. Станеш відомим після цього відео.
Так. Життя треба прожити так, щоб тебе не знали не в Ютубі, а в Гуглі. А краще в Вікіпедії. Все, сушу, хватить. З- зараз буду робити тіні. А ну включи фонарик, будь ласка. Я хочу вибрати фарбу. А ну, потримай так. Ага, оце візьму. Ну, це візьму. Чи це? Так, і робимо тіні. Тіні, тіні. Мені потрібно... Ще п'ять хвилин вас помучую.
Так, що я наробив? Я наробив води сюди. О, так. Взяв блакитний колір для тіней. Ну, не такий, це навіть, можливо, індіго.
Індіго, да, от він такий.
О, мамочки, це страшно. <laughs> Ну, хай буде. Зараз. Якось буде.
Індіго или ультрамарин.
Та тут не видно. <laughs>
Ну, і, і за те, що він в цій сільодочниці там уже все змішалося.
Та просто темно. Так, у нас со- сонце отут. От. Ось, тому... Ой! Ну, хай буде. Вони достатньо темні. О, да, оце воно. Хай тече. А що вам там видно щось? Підкреслю перспективу лінійну. І буду завершувати це. Тут можна погостріше зробити кут, а щоб сюди доходило.
Огонь?
Виглядає краще, ніж на екрані.
Огонь!
Дякую.
Ви бачите як? Підпис.
Підписав.
Ну,
Робота в два рази дорожче стає.
малював, то казав, що щось там, щось, щось не те.